Вітаю! Пам'ятаєте, історія нещодавно, що в четвертому класі буде ДПА у формі ЗНО. Ми тоді цю історію підняли і попросили всіх батьків і всіх небайдужих звертати на це увагу, постити, чинити цьому спротив, запитувати в школі. Ну, в цілому, повністю, ну, скажімо так, заперечувати цю абсолютно, на мій погляд, ідіотську ідею. В Україні і так проблеми з демографією, щоб ми ще під час війни дітям, які закінчують четвертий клас, влаштували головомойку у вигляді ДПА у формі ЗНО. А хто такі діти четвертого класу? Ну, от якщо дитина йде до школи в 6 років, то в четвертому класі їй 10. 10 років тому назад, у 2015 році, ці діти народилися у батьків, які були вже в стані війни, в мобілізації, в переселеннях, в тимчасових переселеннях, багато змушені були змінити місце роботи. Ну, тобто, це батьки, які фактично герої, народили дітей для України в той період. І держава Україна нічого не придумала кращого, як влаштувати цим дітям якогось дива ДПА у формі ЗНО. Я категорично виступив проти цієї затії, і ось минуло буквально 2 тижні, дякуючи, напевне, і вам в тому числі. І ось голова Комітету Верховної Ради Сережа Бабак каже: ЗНО у четвертому класі не буде. Ви такі: опа, добре. Але каже, планується тільки ДПА. Хочеться сказати цим депутатам: друзі, ви своїх дітей поведіть на ЗНО, на ДПА, водіть просто в звичайні українські школи, водіть в звичайні українські університети. Нехай вони вас живуть в гуртожитках отих напіврозбомблених. Ну, я маю на увазі не від війни, а не ремонтованих останні 30 років. От як незалежна Україна, так відчуття, що деякі гуртожитки взагалі не ремонтувалися. З плесенью, розбиті, старі двері, старі вікна, старі шафи, Бог зна що. І вони розповідають про ДПА в четвертому класі. Так ось, цей Сергій Бабак каже, ДПА у четвертому класі ні на що не впливатиме. Це виключно моніторингове дослідження. У мене просто немає злості ось на таких депутатів. До речі, Сергій Бабак разом з нинішнім міністром освіти і науки України свого часу відмовився від наукового ступеня. Ну, я не знаю, хто писав дисертацію Сергію Бабакові, можливо, він сам, можливо, ні, там знайшли в нього плагіат, і він відмовився. Він думав, що по всій Україні почнуть люди відмовлятися, але цього не сталося.
І ситуація була дуже дивна. Міністр освіти разом із профільним головою профільного комітету Верховній Раді фактично на всю країну сказали, що в них дисертації сплагіачені. А тепер ці люди, ось Сергій Бабак, зокрема, каже, що буде все-таки ДПА. Сергій, потрібно в Верховній Раді обстоювати інтереси громадян. Громадян, не держави, а громадян. Ну, раз ви вже у Верховній Раді, ну я розумію, що є гарний тато, є гарні знайомства у вас, контакти. Я все це розумію. Я розумію, що ви молода талановита людина з купою там нагород, відзнак, стажувань і так далі. Я розумію, у мене всього такого немає. У мене не було такого тата талановитого. У мене тато був звичайний, і все, що я маю, це я своєю працею. Ви теж своєю працею, я ж не заперечу. Просто у вас тато не такий, як у мене був. Тому ви в Верховній Раді, не я у Верховній Раді. Так захищайте український народ, якщо ви там. А український народ не хоче ДПА в четвертому класі. Ви ж депутат, попитайте у людей. Було опитування на одному з профільних ресурсів. Чи підтримуєте ви ідею ДПА? 90% проти. Сергій, підтримувати треба український народ. Ви народний депутат. Ви повинні записувати такі відео, ви повинні йти в міністерство, ви повинні йти до Кабінету міністрів, ви повинні вимагати зупинити знущання над українськими дітьми. А ви розповідаєте, що не буде ЗНО, так буде ДПА. Знаєте, це не вмер Данило, та галушкою подавився. Ну, дійсно ж, не вмер, галушкою подавився. Ви повинні турбуватися про дітей, про їх життя, про їх здоров'я, про їх безпеку, про їх моральний, психологічний стан. Ви повинні про це думати, а не про те, ДПА проводити чи ні. Для чого воно треба? На хіба воно потрібно? Що ви цим ДПА хочете довести? Це виключно моніторингове дослідження. Для чого воно, Сергій? Для чого? У вас отак достатньо інструментів для моніторингових досліджень в освіті. Купа. І не потрібно нікому розповідати. Я думаю, що питання ДПА – це винятково питання грошей. От і все. Просто Кабінет міністрів виділить на проведення ДПА певні бабки. І люди вже сидять на чемоданах і готові ці бабки розпилювати. Гранти, зарплати, проекти і так далі. Так скажіть людям, що ми за рахунок ДПА просто дофінансуємо освіту. Так просто візьміть, дофінансуйте освіту. І все. Дофінансуйте тих людей, що в міністерстві працюють. Я знаю багатьох людей з міністерства. Вони працюють не на великі кошти. Це люди, які не заробляють по 50, по 80, по 100 тисяч. Більшість із них працює на звичайну зарплату, середньо зважену по Україні, по Києву. 25, 30, ну може 40 тисяч. Більшість не працює на великі. Так дофінансуйте цих людей.
Просто чесно і відверто. І скажіть, що да, це професіонали, яких ми маємо зберігати. Тому ми будемо просити державу дофінансувати їхні заробітні плати або оновити їм техніку і так далі. Не морочте дітям голову і батькам. Повторюю, і батькам, які в страшні 13, 14, 15 роки вирішили народити для України дитину. А держава нічого не придумала кращого, як під час повномасштабної війни влаштувати батькам необхідність підготовки дітей до ДПА з чотирьох предметів. Чи скільки там ви придумали. І замість того, щоб виправити цю помилку, ви кажете ще гірше. Сергій, ви ще гірше кажете. Ви кажете, що да, це буде не ЗНО, це буде ДПА. Ще раз повторюю, не вмер Данило, так галушкою подавився. Але воно ще й не буде мати ніякого значення. Тобто ви свідомо на всю країну кажете, ми проводимо ДПА, яке на хіба попу гармонь, яке не потрібне. Ви самі це говорите. Воно не потрібне. Просто статистику якусь ви збирати будете. Яку статистику? Сергій, яку статистику ви не знаєте? Та якщо ви в Верховній Раді сидите, якусь статистику не знаєте, то для чого дітей мучить? Для чого? Поясніть самі собі. Це раз. І по-друге, ви народний депутат, ви не міністр освіти. Вам колись пропонували, кажуть, ви відмовились. Ви народний депутат, ви повинні бути на боці людей. А люди проти ДПА, проти в четвертому класі. Воно не потрібне. То майте сміливість захищати позицію людей, а не позицію незрозуміло кого. По вашому допису видно, що ви не дуже погоджуєтесь з цим ЗНО ДПА. Але чомусь сміливості не вистачає сказати. Це ганебно, це неправильно, це не потрібно, це тільки знущання над дітьми і над їх батьками. Скажіть це прямо, і люди будуть вас поважати. А так, і туди, і сюди. Ось ми зараз перед Володимирським собором, оце точно як в старому анекдоті. Свічечку і Богу поставлю, і дияволу, бо не знаєш, де опинишся завтра. Ви народний депутат, і від вас люди чекають захисту їхніх інтересів. ДПА в четвертому класі не в інтересах українських людей. Все.